Усім привіт! Сьогодні спробую поділитися своєю ідеєю щодо того, як вплинути на майбутнє України максимально позитивно. І я бачу ось такий шлях, як зробити це неординарно і просто обійти дуже багато проміжних кроків, якими Україна може йти десятиліттями, просто перестрибнути і прям увійти в клуб топових держав ось так. А шанс на це, на жаль, невеликий, але це можливо і, як на мене, варто спробувати. А, що саме, я відразу назву. Ідея – це створити український державний штучний інтелект. Поясню, що я маю на увазі. Вже зараз штучний інтелект досить розумний, розвинений. Ну, розумний, в лапках, так? Дуже швидко він розвивається. Всі зараз говорять про таке поняття, як загальний штучний інтелект. Тобто те, коли цей штучний інтелект зможе виконувати ті завдання, які може виконувати людина. І це може бути в найближчі роки. І коли у вас є продукт, якийсь програма, яка виконує те, що може виконувати людина, ви це можете використовувати на благо вашої країни, на благо людства, на благо економічне, так? Залежить від кого, від того, кому це належить. Якщо це належить приватній компанії, вона використовує це для заробляння коштів. Вона продає цей продукт. Якщо ця компанія знаходиться в певній країні, країна може накладати певні обмеження, диктувати. Ага, ми цей продукт продаємо в ті країни, ага, ті країни нас не слухаються, в ті країни ми не продаємо. Власне, такий важіль впливу є. І, скоріш за все, воно вже, воно вже є. Вже а, продукти, а, здається, ось чатгпт, він в деяких країнах доступний, в деяких недоступний. Як, якщо б в майбутньому ось такий штучний інтелект міг виконувати а, надійно завдання, які зараз виконують люди, то його легко масштабувати. Там, де один, там сотня і більше, і вони працюють, власне, без перерв. Тобто вони можуть генерувати велику кількість доходу для цих компаній, для тих, хто винаймає їх і використовує, щоб генерувати дохід якби на проміжних етапах. В будь-якому випадку це виглядає як як нова нафта, так, в майбутньому, як в кого буде контроль над тим, кому продавати, за якою ціною продавати, якого рівня просунутості моделі продавати, того і буде контроль над усім світом, в принципі. Головне, звичайно, щоб при цьому в них була найпросунутіша модель цього штучного інтелекту. Що мені виглядає як чудова ідея для України, це цей штучний інтелект спробувати розробити на державному рівні. Трошечки більше про це спробуємо згодом. Зараз я б хотів поділитися ось таким сайтом. Є сайт, де люди створюють рейтинг ось цих моделей штучного інтелекту. В рейтингу, відповідно, на найвищих місцях ці моделі штучного інтелекту, які, як людям здається, діють краще. Хотів просто пробігтися і подивитися, з яких країн ці моделі. Ось, наприклад, там перше місце Google, Google OpenAI, це Сполучені Штати Америки. Далі DeepSeek – це у нас Китай. Знову Google OpenAI – це Сполучені Штати Америки, знову DeepSeek – це Китай, StepFun – це теж Китай, OpenAI, Google, X A I – це Сполучені Штати Америки, О один – це, здається, Китай, так, це Китай. Знову Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки, Китай, а, Китай, Nexus Flow, а, здається, це Сполучені Штати Америки, якщо я не помиляюсь. Zhipu A I – це Китай, Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки, знову далі Сполучені, Сполучені Штати, а, далі знову Китай у нас, США, Китай, Китай, США, США, Містраль – це Франція, Nexus, здається, США, США. Ось, ну, власне, на цьому приблизно там перших, там, умовно, тридцять в рейтингу ми подивились, ми побачили, що є моделі Сполучені Штати Америки, є моделі Китаю, одна модель з Франції.
Що зараз роблять політики деяких держав? Ось скріншоти деяких заяв. Трамп анонсував, що вкладуть в інфраструктуру для штучного інтелекту п'ятсот мільярдів доларів. Стармер, це прем'єр Великобританії, сказав, що штучний інтелект – це змагання нашого життя, ну, для там своєї аудиторії. Що ніби хто виграє це змагання, той і буде попереду на дуже довгий період. Урсула, так, це Європейський Союз, теж вони вважають, що потрібно вкладатися в ось там ЦЕРН для штучного інтелекту. Там сто мільярдів доларів вони вирішили вкласти. Це я веду до того, що різні країни вже роблять якісь заяви або дії до того, аби рухатися в цьому напрямку. Що я і пропоную для України зробити не приватний, тому що який зиск тоді для України незрозуміло, це ризики будуть величезні, тому що цей приватний буде працювати на особистий, на особисту кишеню, а державний штучний інтелект, який би зміг конкурувати з топовими штучними інтелектами, в яких є вже кілька років переваги в часі. І тому я і кажу, що вірогідність успіху досить низька. Навіть якщо зайнятися цим, і навіть якщо зробити все правильно, все одно вірогідність досить низька. Але мені виглядає, що не зайнятися цим величезна помилка. Навіть з низькою цією вірогідністю потрібно вже починати. Потрібно було вчора, не знаю. Це абсолютний шанс обійти ці проблеми. Ось просто перескочити і просто вийти в топ найкращих для громадян, для життя людей країн. Це величезний інструмент. Якщо ви володієте чимось, що дає найкращі у світі відповіді, або хоча б дає в топі найкращих у світі відповідей, то це чудовий інструмент для того, щоб заходили кошти в країну. Відповідно, від цього населення може жити краще. Це чудовий інструмент для того, щоб з тобою рахувалися як з країною, щоб такі не використовували тебе з усіх сторін, а щоб з тобою рахувались, так? Окрім того, це дуже корисно може бути для внутрішнього використання. Якщо у вас є доступ до такого штучного інтелекту, який діє на рівні або десь краще, ніж а, людина, і його можна масштабувати, і він не заангажований, а, він не корупційний, то можна підвищувати ефективність багатьох державних процесів. А, прям дуже підвищувати можна. Я б хотів глянути на майбутнє, якщо ми не маємо нашого штучного інтелекту такого державного. Тоді, у разі, коли штучний інтелект стає визначальним в майбутньому, якщо так станеться, а так з високою вірогідністю станеться, а, нам потрібно буде його імпортувати. Що таке імпортувати? Це витрати коштів, це залежність, що сьогодні тобі його дають, завтра тобі не дають. Ага, а хочете, щоб ви, щоб ми вам надавали доступ, а зробіть так і так, а дайте нам то і то. Окрім того, навіть якщо ти купуєш, в тебе немає можливості бути абсолютно впевненим, що тобі продають саме те. Тобто, чи ті відповіді, які буде надавати штучний інтелект, який ти купуєш за кордоном, чи вони будуть діяти на користь а, твою, чи на користь когось іншого. Я маю на увазі, що легко а, за необхідності зманіпулювати даними. І ніби ти купуєш щось класне, а тобі підсовують щось, а, щоб вплинути на тебе так, як вигідно комусь. А, можливо, трішки закручено пояснив, надіюсь, розумієте. І що дуже важливо, щоб це не була приватна компанія, тому що приватна компанія використає це для свого збагачення, для свого впливу, і тоді це буде просто корпораційна держава. Ну, компанія буде впливати на державу, і це буде погано для населення, як на мене. Е, Так мені виглядає. Звичайно, може бути по-різному, але з високою вірогідністю, я думаю.
що так воно й буде. Ось, я хотів сказати ще раз, що це майбутня нафта нова. Це шанс один на, я не знаю, такий випадає він один на дуже-дуже багато років. Можливо, взагалі один на існування такого поняття, як країни взагалі. І вже пізно, але все ще ми можемо спробувати включитись в цю гонку. І навіть якщо все буде чудово зроблено, шанс низький, але боротися за нього ну просто супер варто. Ось така в мене чітка пропозиція є. Щоб я не був голослівним, щоб не було так, що я просто іноді критикую. Чітка пропозиція. Я, якщо раптом це потрібно, готовий вкласти кілька років свого життя в те, щоб допомогти з цим проектом державі. Яким це чином могло б бути, напевно, скоріш за все, ніяким. Але раптом знайдеться хтось зацікавлений в стратегічному майбутньому. І окрім того, теж коротка ремарка. Хто взагалі відповідає за ось такі генерування таких стратегічних підходів і за їх реалізацію незалежно від політичної ситуації в державі? Дуже б хотілося, щоб існували такі органи і ефективно працювали, якщо ми хочемо стратегічно щось бачити в майбутньому, а я надіюсь, що ми хочемо. Ось. На цьому все. Надіюсь, надіюсь, ми будемо мудрими і будемо намагатися використовувати ті шанси, які нам підкидає сучасна ситуація. До нових зустрічей!